Оцю борідку бачиш? А цей годинник бачиш? Я, коуч Алехандро Петренко, зараз навчу тебе, цуцик, як зваблювати баб, бабів і тьолок. Тобі потрібно всього лиш купити в мене курс, і ти одразу будеш зваблювати усіх наліво і направо просто штабелями. Тему романтичних стосунків досліджували впродовж всього існування людства. І до нашого часу дійшли праці видатних давньогрецьких філософів, які формулювали поради, як будувати романтичні стосунки, і які досліджували тему кохання. І можна зробити сміливе припущення, що саме вони були такими собі пікап-коучами давнини. Тому не дивно, що у певному сенсі такі філософи є і сьогодні. Вони допомагають знайти чоловікам шлях у цьому темному лісі романтичних стосунків та не заблукати у власних проблемах. Або ж вони радше шкодять. Ми спробуємо знайти відповідь на це запитання, а також оглянемо діяльність Максима Дівертіто, коуча з відносин. Якщо у вас мало досвіду романтичних стосунків, немає впевненості у спілкуванні з протилежною статтю, перед вами величезний список людей, які стверджують, що все у цьому світі вже зрозуміли і готові поділитися сакральним знанням з вами. Вони зазвичай харизматичні, випромінюють ауру експертності та успішності, а їхній контент обіцяє навчити, які ж дівчата придатні до стосунків, як звабити вже на першому побаченні, та як перестати бути оленем та стати вовком. Їхня обіцянка навчити чоловічу аудиторію таємним способом хакнути стосунки з жінками виглядає досить привабливо, тому що, по суті, не потрібно розбиратися у тонкощах психології, розбиратися з власними психологічними проблемами, вчитися адекватно комунікувати та розвивати емпатію, коли є точний алгоритм дій, покрокова інструкція і більше нічого не потрібно. Дуже часто контингент таких коучів складають вихідці з шкіл пікапу, який дуже далекий від розуміння нормальних людських відносин. І якщо чоловік має велику популярність серед інших чоловіків та авторитет, це ще не означає, що так у нього і з жінками. Варто згадати лише Ендрю Тейта, який просто казав те, що багато чоловіків хочуть почути про жінок, і таким чином завоював певний авторитет та популярність. Особливістю таких знавців зваблення є те, що джерело їхніх знань та порад – це їхній власний досвід, часто не підкріплений ніякою психологічною освітою, і тому їхні поради з натяжкою можна назвати експертними. Такі експерти навчають через призму свого суб'єктивного світогляду, і їх ні в якому разі не можна ідеалізувати та ідолізувати. І в особливості потрібно берегтися тих, хто робить із себе певний культ особистості, збираючи навколо себе купу фанатів. До речі, у мене є відео про те, чому чоловіки інфантильні. Це відео дуже добре підходить до теми сьогоднішнього відео і можете пізніше ознайомитись, якщо хочете.
Тепер безпосередньо перейдемо до розбору діяльності Максима Дівертіто. І почнемо ми із мінусів. Спершу я б хотіла зазначити, що я обрала саме Максима Дівертіто тому, що це єдиний україномовний блогер на чоловічу аудиторію, а усі інші це якісь або росіяни, або вони створюють контент для жінок. Перше, що мені не сподобалося, це штампи. Наприклад, якщо чоловік з м'яким характером – це сопліжу, якщо жінка з дитиною – це ер ес пе, розведенка з прицепом, і е, жінки є також за типізацією Максима пригодні до відносин чи непригодні, наче це якась така курка на прилавку, яка тобі або пригодна в суп, або непригодна, в неї там закінчився срок придатності. І також дуже ріже слух вживання таких слів, як баба і тьолка. За такими виразами іноді криються непогані думки, але сприймати їх важко саме через ці грубі слова. Наступне, що мені дуже не сподобалось, це звинувачення людей, які знаходились у токсичних відносинах, та віктімблеймінг тих, з ким погано поводилися їхні партнери. Можете подивитися у відрізках відео.
Так первый вариант: или терпи, или заканчивайте отношения. Ой, он плохой, плохой, ой, он манипулятор, ой, а знаете, что он еще сделал? А знаете что? А что ж ты была с ним? Нет ответа. Потому что я хорошая, я не манипуляторша. Я такая прекрасная принцесса, со мной все хорошо, адекватная, добрая, открытая девушка. А он ебанутый. А что ж ты с ним в отношениях? <laughs> А что ж ты с ним в отношениях, когда это все видишь?
І певним чином з Максимом можна погодитися у тому, що найбільш логічна реакція на аб'юз, на токсичне поводження з собою – це припинення таких стосунків. Але люди не можуть так просто припинити стосунки, бо є багато всіляких психологічних причин, усе не так просто в людській психології. Третій мінус – це постійний акцент на сексі. Якщо сексу на побаченні не сталося, значить час було витрачено марно. І Максим заохочує наполягати, ініціювати інтим, навіть коли активної згоди від дівчини не поступає. Та усіма можливими способами він закликає розширювати ось цей свій інтимний досвід з різними жінками, навіть якщо це просто одноразова інтрижка. Така пропаганда ось цієї маскулінності, що ти мужичара, ти самець, маєш зваблювати, не залишає місця для чоловіків, які, можливо, б не хотіли мати такий розширений досвід інтимних стосунків, яким, ну, і так нормально. І обов'язково усі чоловіки повинні бути такими грізними зваблядунами, інакше, ну, ти не справжній чоловік. А як же ваше почуття власної гідності, чоловіки? А як же берегти себе для тої самої?
І тепер переходимо до плюсів. Із плюсів мені сподобалося те, що Максим не цурається засирати клієнтів, і він не намагається комусь підіграти, комусь вгодити своїми думками, тому що ніби йому заплатили гроші і потрібно якось е, погладити его своїх клієнтів. Також він закликає поважати себе і свого партнера, робити акцент на саморозвитку, не драматизувати. І він навіть озвучує, що таке емпатія і нормальні стосунки. Хоча він не демонструє цієї емпатії до тих, кого він консультує. Також мені сподобалася думка, що варто пожити самому перед тим, як починати якісь серйозні стосунки, варто пізнати себе і зрозуміти, чого ти взагалі хочеш в цьому житті. Тому що якщо в тебе якісь невирішені проблеми, чи в тебе мало життєвого досвіду, то стосунки частіше за все цих проблем тобі не вирішать. Також Максим активно закликає не повертати колишніх, не зациклюватися на минулому та йти далі. І взагалі він поширює ідею нормальних стосунків як таких, в яких немає ніякої драми, немає накалу страстей ось цих, де все просто іде спокійно, нормально, ви поважаєте один одного та ніхто нікому не морочить голову. Як висновок я хочу сказати, що найголовніша проблематика такого жанру коучингу – це те, що за порадою часто звертаються чоловіки, не адаптовані до спілкування, може певним чином навіть травмовані, або просто ті, яких легко нагріти та привабити медійністю та авторитетом. У мене викликає сумнів, що їм можна просто так допомогти декількома консультаціями, якщо вони не адаптовані до життя, якщо у них немає досвіду і розуміння, як потрібно нормально комунікувати, як поважати себе та інших, можливо, у них є якісь незакриті гештальти, якісь психологічні травми, і такий контент від людини з великим досвідом зваблення навряд чи їм допоможе. І в першу чергу потрібно критично сприймати будь-яких експертів і будь-які поради. Так само і з Максимом Дівертіто. Він має свої погляди на життя і відносини, і його також потрібно сприймати критично та думати своєю головою. Як з будь-якою людиною без психологічної освіти, він не може вважатися спеціалістом з вирішення проблем та питань, пов'язаних з психікою. Бо найголовніше з усього цього – це триматися золотої середини. Тому ви можете підписатися, якщо вам сподобалось моє відео, поставити лайк та написати коментар, або задонатити на Монобанку. Побачимося з вами у наступному відео.